Результати голосування за перейменування топонімів Полтави другої черги оскаржують. Роблять це рідні загиблого 2019 року азовця Дмитра Пругла. Його ім'я було серед варіантів для перейменування вулиці Маршала Бірюзова. Вони звернулися до членів робочої групи з вимогою переглянути результати, за якими найбільше голосів отримала історична назва вулиці Решетилівська.
Ім'я мого чоловіка було як варіант на перейменування вулиці Маршала Бірюзова. Під кінець голосування до нас почали поступати скарги від наших знайомих, ну не скарги, тобто вони почали нас питати стосовно того, що відбувається, тому що до знайомих, до їх родичів на роботу приходять люди. Вони наполягають, але в людей по факту не було вибору, тому що замість них, в принципі, обирали на телефонах, за яку назву вони мають проголосувати.
Коли в обласну лікарню скидується інформація, що ви повинні голосувати, людям деяким погрожували звільненням, і в скріншотах, які скидалися, є навіть інформація того, що хто не проголосував, будуть складатися списки, і хто не проголосував, це було 28, 29-го був кінець о 9 годині ранку, так? От хто не проголосував до 9, просимо на 8 прийти на роботу. Ну, тобто це не агітація, це трохи по-іншому називається.
Нагадаємо, за даними платформи «Едем», за перейменування вулиці Маршала Бірюзова проголосували найбільше – понад 1300 полтавців, майже 60% респондентів. Варіант Дмитра Пругла на другому місці.
У нас є скріни стосовно того, що в закритих групах держустанов керівництво вже своїм працівникам виставляє цю умову, що ви маєте проголосувати саме за назву Решетилівська, або приходьте раніше на роботу, або будуть складені окремі списки тих, хто не проголосує. Кожен працівник мав саме предоставити варіант, що вони проголосували саме за решетилівську назву.
Відтак, замість 99 назв вулиць другої черги на засіданні робочої групи затвердили 98, тобто усі, крім вулиці Маршала Бірюзова.
Ми не можемо допустити сьогодні в нашій державі такі безпрецедентні випадки, коли керівництво обласних закладів заставляє голосувати людей за перейменування вулиці. Тому ми поставили на паузу перейменування цієї вулиці. Є звернення сьогодні дружини і родичів. Ми перенаправимо його правоохоронні органи для того, щоб встановити причину, чи дійсно відбувався тиск на людей для голосування.
А вже з 6 квітня стартуватимуть обговорення варіантів назв вулиць та провулків третьої черги. В ній 55 вулиць Полтави та 10 в старостинських округах, що названі на честь російських та радянських діячів культури.